Вікторія Олексин – дружина убитого рашистами захисника Романа Сметани. Він загинув у квітні, але залишиться в її пам'яті таким же усміхненим, як на фото.
Гордість, що він своєю силою, своєю мужністю доказав, як він любить свою країну.
Близько півтори сотні світлин тих, хто охороняє наш спокій, вже з неба. Та ще тридцять п'ять кубів із загиблими захисниками нашої громади встановили на стометрівці. В одному із найулюбленіших місць Івано-Франківська можна підійти і детальніше дізнатися про полеглих героїв.
Щоб громада бачила, якою ціною сьогодні дається українська перемога. Крім цих білбордів, також ми встановили відповідні куби в центрі міста, і кожен мешканець нашої громади, кожен гість, який приїде до громади, буде бачити наших героїв на кубах і може підійти, почитати більш розширену інформацію. Тому
Люди підходять і віддають шану полеглим воїнам. Переконані, така ініціатива влади – хороша згадка про кожного героя поіменно.
Це дуже добре, що людям нагадують про загиблих, що захищають наш мир, нашу свободу.
Відтак міський голова Руслан Марцінків дякує кожному підприємцю, які безкоштовно надали власні рекламні білборди задля вшанування наших захисників та захисниць. Ольга Гриці, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія «РАІ».